Понад 12 тисяч дітей отримають солодкі пакунки до Дня Святого Миколая завдяки благодійній організації «Милосердна домівка». Її співзасновник, міський депутат Юрій Ломага, власноруч передав подарунки для церков Личаківського району, міста Винники та приєднаних громад Лисиничі і Підбірці, які вже 19 грудня роздадуть солодощі школярам.
Ми всі ж розуміємо, що там 19 числа буде святкова літургія, і в церквах парохи, настоятелі, служителі будуть роздавати ці подарунки, чи в них будуть якісь заходи для Святого Миколая.
Через важку ситуацію в країні, окрім місцевих школярів, подарунки на Миколая отримують і тимчасово переміщені діти, чиї оселі зруйнувала жахлива російська навала. Як розповідають волонтери благодійної організації, через це «Милосердна домівка» збільшила інтенсивність і замість 7 тисяч пакунків із солодощами, як це було минулого року, роздадуть понад 12 тисяч.
Кожна дитина цього року має відчувати це свято, щоб там не було. Ось, і відповідно ми цього року збільшили інтенсив і, власне, не тільки своїм діткам, які в нас є тут на всіх парафіях, а так само і переселенцям привозимо подарунки.
Як розповідає священик храму Благовіщення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Роман, свято Миколая для дітей завжди особливе, адже вся увага 19 грудня прикута лише до них.
Свято Миколая – це така, знаєте, радісна, радісна подія в житті кожної дитини, що завжди на Миколая постійно є такий, знаєте, трошки навіть інший настрій, якісь очікування і очікування чогось доброго.
Юрій Ломага зазначив, таку акцію вони проводять вже не вперше.
Це в нас щорічна акція. Цього року ми розвозимо, як і минулого року, як і попередні роки, для дітей Миколай. В часі війни діти не мають від того страдати, вони мають сильно розуміти, що Миколай є, і він за них думає, він їх любить, він їх обнімає своїм омофором, і діти мають цю радість утримати навіть в часі війни.